Сиреневенький.
А зараз можеш сказати сирені... Блядь.
<laughs> Ти сам не можеш.
Сиреневенький.
Віньки, віньки.
Веньки. Ну, Вова, ну скажи сиреневенький.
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 Блядь.
О, це
Я по трезві не можу.
Вітя, зроби страдницьке обличчя.
пес. Не можу.
Ну зроби, о.
А ти скажи сирені... Сі... Блядь.
Сиренєвенький. Вітя,
Сиреневенький.
Ага.
ну зроби великомученика, ну йо-майо. О, дивися, бачиш? Яка то хвацька фотографія. Саня.
Що?
Саня, розкажи нам про спірт. Чим побіг?
І...
Отака штука.
Подивіться на ці, о, зразу їхні обличчя розпливаються в посмішках, дивись.
Хімічна формула. Це два аш п'ять О H.
О.
Производиться вона аш два О лимоном і сахаром.
Пропорції один до одного.
Ой, ой, Вітя, не пизди, ой, не пизди.
Не один до одного.
Так. Дивіться, тут пан Володимир хом'ячить булочку.
Жую булку.
Замість того, щоб доблесно, чесно
Нет.
Опа!
працювати. О, обізвалась жовта диня.
Я заникав.
Сім грушок.
Шкода їм, шкода їм булочки, розумієте, шкода. Отакі у нас хлопці. За кусок булочки і кусок сосиски продадуть батьківщину. О, продав би
Да, я би точно продав.
А.
точно.
По східу там Луганськ, нахер він треба. Одні москалі.
О, моск... Здрасте.
Здрасте. Давай.